Юні дівчата у сесійній залі міськради – нонсенс. Не дивно, що їх візит на пленарне засідання чергової сесії владного органу викликав загальний інтерес. Виявилося, що прийшли вони з благородною метою.
Ми збираємо кошти для дітей з вадами слуху. Цієї неділі нам вже вдалося з допомогою мешканців міста зібрати деякі кошти для хворої малечі. І тепер ми прийшли до вас сюди в зал, щоб підтримати і знайти підтримку в цьому залі для наших дітей. Адже я вважаю, діти – це наше майбутнє. І, можливо, саме серед цих хворих дітей в майбутньому виростуть відомі вчені, письменники, гарні політики, лікарі, вчителі. І тому я запрошую всіх долучитися до цієї акції, бути небайдужими, як зробити благодійний внесок в нашу скриньку, тому що кожен з нас повинен піклуватися про майбутнє нашої нації.
Присутні у залі депутати та гості засідання із задоволенням підтримали акцію. Кожному, хто не пошкодував коштів для благодійної допомоги, волонтери дарували символічне серце. Решта тростянчан мають шанс допомогти хворим дітям, поклавши гроші до спеціальних скриньок у магазинах міста.
Лілея, що знаходиться на Червоноармійській, новий магазин «Континент», той, що відкрили, «Меридіан», на заводі «Ромашка» магазин, також Шалого магазин за мостом, ну, на докі. В «Кристалі» навіть є, в «Кристалі» стоїть скринька.
Є. У мене така пропозиція, користуючись нагодою, що думаю, що нашу сесію будуть показувати телебачення і засоби масової інформації. Пропозиція все ж таки, ну, мало люди знають про вашу ініціативу. Це дуже гарна ініціатива. Я думаю, що у кожного є можливість, хай там якісь невеликі кошти, але на допомогу дітям, які потребують такої допомоги. І, можливо, ваш куратор Поляковський Віталій Михайлович чи там якісь інші особи розглянуть пропозицію продовжити цю акцію для того, щоб більше людей дізналося, а в засобах масової інформації дати більше інформації, де це, що це, для чого це, і щоб максимально більша кількість тростянчан відгукнулася до цієї пропозиції. Тому подивіться, будь ласка, а я закликаю всіх тростянчан приєднатися до цієї ініціативи і пожертвувати якісь кошти тим дітям, яких, ну, на жаль, скажімо так, дуже серйозно хворі. І ми знаємо, що сьогодні кожна операція, кожне лікування обходиться десятки тисяч гривень, і це дуже катастрофічно для любого бюджету, любої сім'ї. Тому я думаю, що в наших силах з кожного, як кажуть, з миру по нитки голову рубашка, да, то з кожного по чуть-чуть, і ми можемо людям допомогти. Тому подивіться, будь ласка, може, ви дійсно Продовжити цю акцію там на травень місяць і так далі.
Після візиту волонтерів руху «Від серця до серця» пленарне засідання сесії міської ради продовжилося в звичному режимі. Міський голова Юрій Бова прозвітував про роботу виконкому, виконавчого апарату та комунальних служб міської ради по виконанню програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал 2013 року.
Головне завдання в перший квартал – це завчасно підготуватися до всіх робіт, які будуть відбуватися в літній період часу, належним чином утримувати міське комунальне господарство, щоб не було ніяких аварій, ЧП і тому подібне, щоб люди жили в затишному, комфортному місті. Саме над цим працювала Тростянецька міська рада, комунальне підприємства, виконавчий апарат. Я думаю, міська мета була і в депутатського корпусу, коли працювали над цим питанням.
Звіт міського голови тривав більше години. Активний діалог з депутатами не дозволяв зійти з трибуни. Наступний доповідач Анатолій Лопатін пояснив ситуацію з виконанням бюджету міста.
Ситуація з міським бюджетом, яка склалася за звітний період, вона є складною, але вона не є критичною. За звітний період показники наповнення загального фонду міського бюджету виконані на 90%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року доходи загального фонду міського бюджету збільшилися на 177 тисяч гривень або майже на 7%. Але при цьому контрольний показник, той, що нам доводило фінансове управління, залишився недовиконаний на 589 тисяч гривень або на 23%. Доходи спеціального фонду, річний план доходів спеціального фонду міського бюджету за звітний період виконано на 14%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року по спеціальному фонду доходи міського бюджету збільшилися на 343 тисячі гривень. Головною причиною недовиконання міського бюджету це є податок з доходів фізичних осіб. Нам довели і ми запланували надходження по податку з доходів фізичних осіб на перший квартал 2 мільйона 151 тисячу, фактично отримали всього 1 832 тисячі або 85% до затвердженого рівня. Проте в порівнянні з аналогічним періодом минулого року ми все ж таки доходи від податку з доходів фізичних осіб збільшили на 100 тисяч гривень.
Одним з питань, котрі обговорювалися найактивніше, було нарахування міському голові та його заступникам надбавки до заробітної плати.
Вже за підсумками першого квартала пропонується все-таки затвердити міському голові, заступника міського голови надбавку за високі досягнення у праці у розмірі Бові Юрію Анатолійовичу 50%, Зайцю Юрію Миколайовичу 40% і Мусієнко Олені Юріївні 20%.
Я хотів би ще раз підкреслити депутатам, це не премія, це ненормірований робочий день. Коли без обіду, коли вечором, коли вихідні, коли фестивалі і все-все інше.
Опозиційні до міського голови депутати таким формулюванням рішення були незадоволені. На їхню думку, надбавки, хоча вона і гарантована законом, варті не всі пропоновані посадовці. Як наслідок, мер та його заступники і далі продовжують працювати на голий оклад. Юрій Бова такий розвиток подій сприйняв спокійно і навіть розповів присутнім анекдот, як то кажуть, в тему.
Живуть два сусіда. Один і вони один такий вредний, постійно щось там, щось не нравиться, там щось якісь пакості робить. То там щось там вильє йому на помої, якісь там десь там у двір, то ще що-небудь. Ну от гризуться вони і все. Просто не можуть знайти общого. І хоче йому пакость зробити постійно і так далі. А другий нормально себе веде і далі робить свою роботу і все. Ну, не обращай внимания там. І цей вже що не робив тільки. Ну і бере тоді, взяв відро помоїв, поставив йому прямо під двір, під двері, позвонив дзвонок і втік. Ну ти вийшов відро помоїв, взяв, вилив, відро вимив, видраїв його хорошенько пісочком і наложив повне відро яблук. І ніс тому, що ділав пакость. Яблук не знаю, що садка. Ну, а ніс яблука тому, хто ділав пакості, і поставив на двір, позвонив у двері, той прибіг, думав, зараз буде битися, ругатися буде, кричати, нервами. А той каже, а виходить, і відро яблук стоїть, його ж відрі, ну, яке було нормально, чисте вже. Я той кажу, я не поняв, ти що, каже, не злий? А він каже, що у кого є, той тим і ділиться.
Під час засідання про діяльність за перший квартал поточного року прозвітували і комунальні підприємства міста.
Значить, підприємством за перший квартал 2013 року було надано послуг на суму 293 тисячі 300 гривень, що на 11,1 тисячу більше, ніж в минулому році, або на 3,8%. Повна собівартість за звітній період становить 289 тисяч гривень. Підприємство спрацювало прибутково і отримало прибуток в сумі 3,5 тисячі гривень. В першому кварталі 2012 року прибуток складав 21 тисячу. Значить, зменшення прибутку зумовлене чим? Списанням заборгованості за вивіз твердих побутових відходів по населенню згідно рішення виконкому номер 74 від 20.02.13 в сумі 3568 гривень, яку віднесено на витрати. Витрати за чищення доріг від снігу в березні місяці будуть відшкодовані підприємством в квітні. Транспортні засоби зношені, часто виходять з ладу, потребують постійного ремонту. Також до залучення послуг по благоустрою міста наше підприємство вимушено залучати транспорт інших підприємств.
Так як от сьогодні грейдує у нас грейдер, на жаль, не наш.
У підприємства «Комунжитло» ситуація дещо гірша.
По підприємству загальна дебіторська заборгованість на 2003 рік складає 101 тисяча. На цей період у 2012 році складала 80, сейчас складала 87,3 тисячі. Дебіторська заборгованість на 6,7 тисяч гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Вона <clears throat> в основному складається із заборгованості самого населення 87 тисяч. Пільги були і субсидії на 2,1 тисяч гривень, і дочірнього підприємства «Енергія-2», яке зараз не вже закрите, 12 тисяч гривень.
Причина такого стану справ проста. У соціальному гуртожитку, який обслуговує підприємство, загалом проживає контингент, з якого стягнути борги за послуги неможливо.
У гуртожитку проживають незахищені верстви населення, які не працюють ніде, є такі, не можуть десь устроїтися на роботу, а нарахування йдуть і погасити їх нічим. Раніше міська рада давала допомогу, на сьогоднішній день це вже запрет наложений на це. І все спирається тільки на подачі позовів в суд. Щоб виселити цих людей з гуртожитку, теж не маємо можливості. Сам президент Янукович наложив вето на виселення з гуртожитку. Навірно, не хоче, щоб бомжів появлялось більше по городу, хоча вони так і являються.
Ще одним суперечливим питанням на пленарному засіданні було проведення нормативної грошової оцінки земель міста. Сьогодні держава зобов'язала всі міста провести таку процедуру. В Тростянці каменем спотикання стала нинішня земля Станівської сільської ради, яку планують включити в межі міста. Це єдина сільрада, котра сьогодні не погодила межі міста Тростянця та генеральний план. Юрій Бова запевнив, що жодних проблем із цією територією не буде.
З 1.01.2013 року розпоряджається землями за межами населених пунктів сільхозпризначення Держземагентством. Воно має право передавати в оренду, передавати в інші межі міста і тому подобне. Землі забудовані – це під вишкою і під житловим фондом Сумська обласна державна адміністрація.
Оскільки проведення нормативної грошової оцінки процедура тривала, її пропонувалося провести паралельно із затвердженням генплану та меж міста.
Меж міста Тростянця Верховною Радою ніколи за його існування не затверджувалися. Ніколи.
Поэтому в данной ситуации мы можем сделать следующее. Мы можем зараз сказать: держава, извини, роби як хочеш, по графіку, сначала Верховна Рада, потом там виносимо сюди, розробляємо межі міста і тому подобне, ставимо межові знаки, а потім делать будемо грошову оцінку. На сьогоднішній день наша грошова оцінка, навіть коли ми її виготовимо, вступить в дію тільки тоді, коли ми з вами це вирішимо. І вступить навіть не з 1.07.2013 року, а вона вступає через півроку після її затвердження. Тобто з 1.01.2014 року. До 1.01.2014 року повинна бути затверджена вся документація по городу Тростянцю. І генплан, і межі, і Верховна Рада, і все. Якщо вдруг вона не буде затверджена, у нас з вами буде підстава дуже проста. Винести у грудні місяці. Сесія, допустим, Верховної Ради не рассмотрела, ну там по разным причинам, не працює, заблокирована ще що-нибудь, або розігнали. Ми беремо, приймаємо рішення відтермінувати в зв'язку з тим, що межі міста, на які розроблена грошова оцінка, не затверджені Верховною Радою, відтермінувати ще на рок, на год грошову оцінку. Все, крапка. І ми праві. Но по отчетності, яку здає в Київ Держземагентство, оцінка виготовлена. А у нас сьогодні немає навіть виготовленої оцінки, немає нічого. І ми кажемо зараз, вони просять нас, Держземагентство, ми готові вам виготовити, ну скажімо так, на будущее. Простіше говоря, якщо ми зараз до 1 июля вони його не виготовлять, то ще год вони взагалі не зможуть її виготовити. Бо приймається грошова оцінка за півроку до начала нового бюджетного періоду. Тобто це або зараз до 1 липня цього року, або до 1 липня слідуючого року.
Щоб таки дати старт довгому процесу оцінки земель, міський голова вирішив внести зміни до рішення, знімаючи тим самим проблему із землями Станівської сільради. Але ні за виправлене, ні за таке, яким було спочатку рішення, опозиційні до міського голови депутати не проголосували.
Доповнить проект цього рішення слово в першому пункті орієнтовно 3352, орієнтовно, пункт 2 викласти в редакції по Станівській сільській раді, що звернути увагу проектного інституту при заключенні, при обрахуванні нормативно-грошової оцінки, звернути увагу по землям Станівської сільської ради і в разі непогодження цієї передачі землі із Станівської сільської ради в межі Тростянця, виключити цю площадь із обрахування нормативно-грошової оцінки. Хто за, прошу проголосувати. Рахуйте, будь ласка, протокол.
12 12.
12 за.
Ні, 13.
13 за. Хто проти? Хто утримався? 6 утримався. Не приймають пропозицію.
18, 19.
Да. Ровно 19. Про проведення нормативно-грошової оцінки земель міста Тростянець Сумської області. Рішення залишається таке, як воно подано на голосування. Немає інших пропозицій? Немає. Я ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу проголосувати.
Проти? Утримались? Хтось утрималось. Рішення не приймається.
На порядку денному було й питання про довгоочікуване зниження орендної плати для редакції газети «Новини Тростянеччини». Відтепер газеті пропонувалося сплачувати міській раді у 4 рази менше, ніж раніше. Але і така пропозиція не влаштувала редактора видання. Він вимагав орендної плати 1 гривню за рік.
Дана методика була приведена у відповідність до чинного законодавства і змінені розміри орендних ставок. В даному випадку це розмір по засобам масової інформації по редакції, де застосовано відсоток 5 замість 20. 18 квітня надійшла пропозиція, лист від редакції «Новини Тростянеччини» застосувати замість 5% 1 гривню. Згідно наших розрахунків, якщо застосовувати 5% до редакції газети «Новини Тростянеччини», то це виходить сума 488 гривень у місяць.
Газета «Новини Тростянеччини» – комунальне підприємство навіть не міської, а районної ради. В той же час підприємства міської ради змушені наймати тісні кімнатки за набагато більші гроші.
Підприємство «Екосервіс» орендує кімнату в готелі. Одну кімнату, яку знаходите справа двері, 16 квадратних метрів. Там працюють 7 чоловік. Мені, на жаль, міста немає. 7 чоловік в одній кімнаті. Більше винайняти ми не можемо, тому що дорога оренда. Одна оренда ми сплачуємо 360 гривень.
А скільки?
Цікаво, що районна рада комунальним підприємствам міської ради жодних пільг у платі за оренду приміщень не дає. Редактор видання «Новини Тростянеччини» Павло Зленко заявив, що будівля в поганому стані і таких грошей не варта.
Ламана вся. А сколько вы денег вложили в ремонт? Даже хотя бы поточный, назови, пожалуйста. Поточный за последние 10 лет.
Ну все, що там робиться, все робиться за наші деньги.
Скільки? Там нічого не робиться, там стидно.
Районна рада нам нічого не дає.
Там, Павло Анатолійович, ось у звіті я подивився спеціально, є фотокартки.
Ну продайте нам його, і ми будемо там все робити.
Ось фотокартки є. Здание репнуте, обои отклеені, отопление уже потече завтра. Там виступало із вже вода виступає із труб, з дирок. Ви нічого не робите. Порог максимум, порог, ото що завалив вам, хтось там, ото максимум підремонтували. Ото порожку ви не намагаєтеся його під те саме. І красити ще іноді. Ну всередині ремонт ви нормальний належний не робите. Лінолеум страшний лежить, не так, окна страшні, решетки не крашені. Що далі розказувати?
Ну це ваше майно.
Так наша, о, молодець, молодець, наше майно. Должен я там це ходити робити.
Цікаво, що саме за рахунок орендної плати, яку підприємство не сплачує близько 2 років, і повинен робитися ремонт споруди.
За гривню на рік, наголошує міський голова, ніяких ремонтних робіт виконати не зможуть. Редакцію газети, котра сьогодні незаконно займає приміщення, що належить міській раді, з будівлі не виганяють, але просять сплачувати адекватну орендну плату і не забувати про свої обов'язки – утримання приміщення в належному стані. А орендувати будівлю в центрі міста за трохи більше, ніж 4 сотні гривень, переконані в міськраді, у газети можливість є.
Насмешка над нашими 12 коммунальными предприятиями. Насмешка. Це насмешка над тим, що ми ще должны їм будемо ремонтувати помещение. Це насмешка над всіма жителями города. Я извиняюсь. Він сьогодні зарабатує деньги, оте оголошення одне, що продається, приїжджає колдун там який-небудь у дом культури, стоїть 1000 гривень коштів. 1000 гривень одна страничка оголошення. Про що ми сьогодні бесідуємо? Маленьке об'явлення горсовет дає, він виставляє цифру 230 гривень за 16 квадратних сантиметрів оголошення в газеті в одному номері 230 гривень, 16 квадратних сантиметрів. І ми сьогодні йому кажемо, давайте ми дамо за рубль.
Оскільки знайти компроміс у питанні не вдавалося, то його обговорення вирішили перенести на наступне засідання і розглянути можливість зменшити орендну плату для газети іще вдвічі. Але найцікавіше було попереду. Частина депутатського корпусу не дозволила розробляти проект землеустрою на одну з чотирьох земельних ділянок під майбутній промпарк.
Ось земельна ділянка, ось землі отстойники, ось за Поляковського садом вище є земельна ділянка. Ну, ми її включили в концепцію створення індустріального парку. Загальна її територія 9,8 гектара. Ми робили ті документацію на землю. На минулій сесії дали Войтову на розробку проекту землеустрою під полями фільтрації і під нефтебазою. Почему? Потому що на той час Держземресурси розбиралися, яка є категорія цих земель у них. Вони підняли всі довідки, це були землі колишнього Півніківського заводу, їх цільове призначення землі промисловості, транспорту, зв'язку. Тобто ми можемо на неї робити ті документацію. По цій землі, де ферми стояли, ми не можемо робити, бо там землі сільхозпризначення. Тільки після генплана, коли ми зробимо зміни і все остальне. Тобто три земельні ділянки ми оформляємо землю і подаємо їх на реєстрацію як промисловий парк.
Але, схоже, опозиційні до міського голови депутати зовсім не зацікавлені в розвитку промисловості у місті. З їх легкої руки шанс отримати державну підтримку в створенні промпарку стає все примарнішим.
Шановні депутати, я прошу підтримати рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Тростянецькій міській раді по вулиці Набережна, землі біля полів фільтрації колишнього цукрового комбінату. Згідно схеми, це ділянка номер 3, згідно концепції нашої, це ділянка номер 3. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався? Рішення не приймається. Спасибо. Ви покажіть, пожалуйста, всіх наших героїв пресі, Павло Анатолійович. Ми не зможемо без цього подати концепцію цю. Не зможемо. Наша концепція 4 ділянки.
Кому вигідні такі болючі для економіки міста рішення, можна лише здогадуватися.